Вітаю вас, малята! Ви, звичайно, всі знаєте, що таке природа. Це все, що нас оточує, і при цьому не створена руками людини. Природа буває живою та неживою. Давайте ж дізнаємось, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої.
Об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відноситься сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок.
Я запрошую вас на математичну прогулянку з їжачком.
Їжачок дуже любив гуляти лісом. Одного разу він знову пішов на прогулянку і побачив чарівну галявину. А так як він дуже любить математичні завдання, то він залишився і почав їх виконувати. Давай йому допоможемо. Який кущ є найвищим? Так, вони однакової висоти. Просто кущ, який посередині, він посаджений ближче. Спробуй визначити, де найнижче дерево. Їжачок вирішив переміститися. Спробуй визначити, де він знаходиться. Правильно, перед деревом. А тепер де знаходиться їжачок? А зараз де? Спробуй визначити, скільки дерев щойно посаджено, а скільки дерев посаджено раніше. Спробуй визначити, скільки на галявині підкопаних паростків. Порахуй, будь ласка, скільки усіх ведмедів. Скільки ведмедів сидять і скільки ведмедів стоять. Знайди пару однакових квітів. Спробуй визначити відмінності цих двох квіточок. Чим вони відрізняються? Знайди ще один раз пару.
А чим відрізняються ці гіацинти? І що тут нелогічно? Порахуй уважно, скільки кульбабок вже розпустилися, а скільки ще не розпустилися. А також порахуй їх всіх разом. Спробуй визначити, якому їжачку найдовше бігти за яблучком, а якому їжачку найближче. Їжачку дуже сподобалася галявина, а також те, як ти допомагав йому виконувати математичні завдання. До зустрічі, малята!